Привіт, друже! Сьогодні ми з тобою вивчимо чистомовки про вічливі слова. Слухай уважно та повторюй за мною. Ра-ра-ра дуже рада, дітвора, ла-ла-ла, що сьогодні почала. Ва, ва ва, вивчати вічливі слова ок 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 добрий ранок ень, ень, ень. добрий день Ір, ір, ір Добрий вечір. Уйю, ю і уй уй я тобі дякую. Ня, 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 до побачення.